Мої вітання! Це програма «Майстерня» на телеканалі «Трофей». Програма, в якій ми знайомимо вас як з новими, так і з відомими брендами. В майстерні ви маєте змогу детально розібратися в перевагах того чи іншого екіпірування та спорядження і таким чином обрати те, що буде кращим саме для вас. І сьогодні ми представимо вам бренд, який має свою особливу історію та направлення. І це LogosTac. Тож LogosTac – це бренд, що спеціалізується на виробництві високоякісного тактичного та військового одягу і був створений у важкі дні для України, у дні повномасштабного вторгнення. Під час його розробки головною метою було створення функціонального і доступного одягу для кожного свого клієнта. І розпочинаємо ми з детального огляду модельного ряду курток від торгівельної марки LogosTac. Куртка Softshell Logos – це тепла куртка з піксельним забарвленням. Куртка виготовлена з міцної та зносостійкої тканини Softshell, яка не промокає та не сковує рухи. Нагадаємо, що Softshell – це сучасний багатошаровий функціональний матеріал, що має наступний пропорційний склад: 95% поліестер, 5% спандекс. Тож за умов вітряної погоди та незначних атмосферних опадів ви отримаєте максимум комфорту. А підкладка з флісу, що має у своєму складі 95% поліестеру та 5% еластану, дасть ще більшого комфорту у прохолодні дні. Додатково зазначимо, що щільність флісу складає 280 грам. Куртка Softshell Logos має низку функціональних деталей. Її якісна застібка-блискавка забезпечує надійне закриття, що в свою чергу зберігає ваше тепло і комфорт. Додайте до цього високий комір стійку, що захищає від холоду та вітру, і ви зрозумієте, чому Softshell Logos – це чудовий вибір для примхливої погоди весни, осені чи навіть зими. Манжети із гумками на рукавах цієї куртки добре захищають від потрапляння вітру, а каптури з піддашком Легко затягується шнурком, що в свою чергу надійно блокує вітер. А тепер поговоримо про таку важливу річ, як кишені. Куртка має дві місткі кишені на застібці, а також просторі кишені на рукавах. Це в свою чергу сприяє зберіганню речей, котрі можуть вам знадобитися в той чи інший момент. Також на куртці передбачено велкро для кріплення шевронів. Куртка Logos Soft Shell – це відмінний вибір для тих, хто зіткнувся з вибором не тільки тактичного одягу, а й одягу для повсякденного носіння і шукає стильне і практичне вирішення цього питання. Пропоную розглянути наступну модель курток від бренду LogosTac, і це куртка-бомбер Pilot Logos. Це стильна і практична модель, яка підійде для ведення тактичних дій, так і для повсякденного носіння в міжсезоння. Куртка виготовлена з міцної і зносостійкої тканини Ripstop, яка не промокає і не сковує рухів. Ripstop – це тип тканини із спеціальним зміцнюючим плетінням. У даному випадку він має такий склад: 65% бавовна, 35% поліестер. Цей тип тканини ідеально підходить для швидких рухів. В свою чергу підкладка куртки Bomber Logos виконана з штучного матеріалу лаке, який був розроблений із застосуванням інноваційних технологій, що забезпечує не тільки додаткову теплоту і комфорт, але й високі загальні споживчі якості. Наповнювач синтепону завтовшки 50 грам на метр квадратний надійно захищає від вітру і холоду. Як і всі куртки від LogosTac, куртка Bomber Logos має багато функціональних деталей, які роблять її зручною і практичною. Широкі манжети на рукавах і поясі надійно блокують вітер і відтік тепла. Дві кишені спереду, дві кишені на рукавах і дві місткі внутрішні кишені для того, щоб всі необхідні речі завжди були у межах досягнення. Каптур куртки, який буде дуже доречним під час примхливої погоди весни чи осені, дуже легко ховається у комір.
Також на куртці передбачено велкро під шеврони. Куртка Бомбер Logos – це відмінний вибір для тих, хто шукає стильний і практичний одяг як для ведення тактичних дій, так і на кожен день в умовах повсякденного життя. Ще одна куртка з модельного ряду LogosTech, і це куртка флісова Patriot Logos. Ця тепла м'яка кофта на прогумованій блискавці має просторий каптур з еластичним шнуром, що затягується для додаткового захисту від вітру. Сама куртка виготовлена із високоякісного флісу, що має склад 95% поліестер, 5% еластан і щільність 320 грам на метр квадратний. Ця флісова кофта має м'яку поверхню та добру термоізоляцію, що дозволяє зберігати тепло та захищати від холоду. Також вона добре вбирає вологу, що допомагає підтримувати комфортну температуру тіла навіть за інтенсивних фізичних навантажень. Куртка Patriot Logos має достатню кількість кишень, а саме дві місткі кишені на блискавці і три кишені на рукавах. Все це сприяє зручності і практичності. Куртка Patriot Logos від бренду LogosTac – це вірний вибір для активного життя. А тепер продовжимо наш огляд. І зараз ми детально розглянемо штани від LogosTac Tactical Logos. Сама назва штанів говорить сама за себе. Вони призначені для активних дій і мають відповідати високим вимогам якості. Тож ці зручні штани прошиті армованою ниткою та мають посилені шви, які прострочені двоголкою. Матеріал, з якого зроблений даний виріб, вже знайомий нам – ріпстоп. 65% бавовна, 35% поліестер, що ідеально підходить для швидких, різких рухів різної направленості. Все це значно підвищує довговічність та зносостійкість. Щодо кишень штанів Tactical Logos, це 8 кишень, які усі для більшої надійності посилені закрепами. І це 3 накладені кишені на гудзиках, дві основні прострочені п'ятиниткою та 3 прорізні кишені на блискавці з замком. Для зручності та практичності додатково є кишені під наколінники та липучки під коліном. Як ви бачите, достатня кількість кишень відповідають їх прямому призначенню – веденню тактичних дій. Знизу штани на липучках та затягуються гумкою. Окрім зручності, це надає також захист від вітру. Тож ми переконалися, що ці штани від торгівельної марки LogosTac – це безумовно вірний вибір під час виконання тактичних дій.
А їх сучасний та стильний дизайн буде доречним і в повсякденному житті. Як і куртки, штани від бренду LogosTech можна придбати у національній мережі торгівельних центрів «Епіцентр». І наприкінці нашої програми ми б хотіли звернути вашу увагу на не менш важливу складову одягу, і це футболки. Торгівельна марка LogosTech розробила зручні футболки, які відповідають усім вимогам. Так, футболка Logos з Coolmax з вишивкою чорний герб виготовлена із тканини преміум якості. А це означає, що вона створена для вашого максимального комфорту. Нагадаємо, що Coolmax – це сертифікований трикотаж з поліестерового волокна, 100% поліестер, який має антибактеріальну обробку та чудово тримає форму. Саме тому ця футболка щільно прилягає до тіла, при цьому включає в себе дихаючі пори для потовідведення, що має першочергове значення під час тривалого руху. Тканина футболки ретельно вбирає піт і швидко сохне та має чудові еластичні показники. Футболка Logos Coolmax стане вам у нагоді як прохолодною осінню чи весною, так і улітку. Естетичною особливістю цієї моделі є фірмова вишивка – чорний герб. Спектр розмірів від XS до 4XL спрямований на задоволення потреб всіх покупців. Все вище зазначене стосується і футболки Logos School Max з вишивкою «Золотий герб». Вона має такі ж самі якісні показники, як і футболка з чорним гербом. І як ви здогадалися з назви, має відмінність лише в кольорі гербу. А ось наступні дві футболки мають деякі відмінності від попередніх. Футболка Logos з вишивкою «Золотий герб» чорна та футболка Logos з вишивкою «Чорний герб» хакі, які зроблені з трикотажу 95% бавовна, 5% еластан. Ці футболки виготовлені із високоякісного дихаючого матеріалу та сприяють вашому комфорту під час активного руху у всі пори року, крім зими. Спектр розмірів від XS до 2XL достатній для того, щоб ви обрали те, що підходить саме для вас. Як і багато інших товарів від бренду LogosTech, всі розглянуті нами футболки можна придбати в національній мережі торгівельних центрів «Епіцентр». Сьогодні ми познайомили вас з торгівельною маркою LogosTech, з молодим брендом, що має власну історію та характер. Ми переконалися, що чіткий вектор, направлений на якість та комфорт під час носіння одежі від LogosTech, це надійний фундамент для подальшого розвитку і створення нового екіпірування для ведення тактичних дій та повсякденного життя. З вами була програма «Майстерня» на телеканалі «Трофей».